Про події війни говорить СтратКом. Принаймні четверо людей загинули і 24 постраждали у Києві внаслідок російської повітряної атаки. Серед загиблих медичний працівник, а серед поранених – рятувальники та медики, які працювали на місці події і потрапили під повторний обстріл. Майже 5 годин Росія била по житлових будинках і цивільній інфраструктурі Києва та інших міст. У столиці в окремих районах є перебої з електро- та водопостачанням. Цього разу ворог цілеспрямовано атакував районні котельні. Це енергетичний терор і спроба перетворити зиму на зброю, зазначила прем'єр-міністр України. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці ворог завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, ракет, морського та наземного базування. Основний напрямок удару – Київщина. Противник застосував 36 ракет та 242 безпілотники різних типів. Із них близько 150 шахеди. Серед ракет 13 балістичних, 22 крилатих і одна балістична ракета середньої дальності, запущена із полігону Капустин-Яр, що в Астраханській області Росії. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 244 повітряні цілі, зокрема 226 ворожих безпілотників, 8 балістичних і 10 крилатих ракет. Зафіксовано влучання 18 ракет та 16 ударних безпілотників на 19 локаціях.
Якщо <clears throat> відбиваємо атаку в якомусь регіоні, от, скажімо, як столиця України чи Київщина, зрозуміло, що потрібні зенітні керовані ракети до наземних комплексів для збиття балістичних ракет, а також і крилатих, тому що авіація не може працювати там, де працює наземне ППО. Саме тому проблематика ракет завжди для нас буде актуальною і завжди вони будуть затребувані для нас, на що ми постійно наголошуємо партнерам, про що говорить керівництво держави.
Україна ініціюватиме термінове засідання Ради безпеки ООН, засідання Ради Україна-НАТО, а також реагування в рамках ЄС, Ради Європи та ОБСЄ з приводу застосування Росією балістичної ракети середньої дальності проти Львівської області. Це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Такий удар поблизу кордонів ЄС та НАТО є серйозною загрозою безпеці на європейському континенті та випробовуванням для трансатлантичної спільноти. Україна вимагає рішучої відповіді на безрозсудні дії Росії, заявив глава української дипломатії. Повітряне командування «Захід» повітряних сил ЗСУ повідомило, що 8 січня близько півночі ворог завдав ракетного удару по об'єктах інфраструктури у Львові, застосувавши балістичну ракету. Зазначається, що повітряна ціль рухалась зі швидкістю близько 13 тисяч кілометрів на годину по балістичній траєкторії.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у четвер працював у військових частинах, які виконують бойові завдання в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. На цьому напрямку оперативна обстановка залишається найскладнішою. Противник намагається збільшувати тиск на наші оборонні позиції, перекидає додаткові резерви та шукає можливості для просування, зокрема через інфільтраційні дії і постійні штурми. Сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб зупинити просування противника та знищити його особовий склад і техніку. Як зазначив головком ЗСУ, північна частина Покровська під нашим контролем. У Мирнограді противника зупиняємо, ведемо активну оборону. За результатами доповідей на місцях головнокомандувач уточнив завдання командирам армійських корпусів і бригад та визначив кроки для підвищення стійкості оборони. 161 бойове зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 114 менше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 33 штурмові дії агресора. На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 21 атаку росіян, на Костянтинівському – 18. Найменше боєзіткнень на Оріхівському напрямку. Там минулої доби наші воїни відбили одну атаку російських загарбників. На Краматорському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У четвер окупанти завдали 2 ракетних та 30 авіаційних ударів, застосували 3 ракети та скинули 126 керованих авіабомб. Крім цього, залучили для ураження 6482 дрони «Камікадзе» та здійснили 4042 обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 160 з реактивних систем залпового вогню. Водночас ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 2 райони зосередження особового складу та один пункт управління безпілотників противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1030 російських загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 8 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 687 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 90 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав сил оборони. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження логістичних об'єктів окупантів. Зокрема, з метою порушення забезпечення пально-мастильними матеріалами ворожих підрозділів зі складу угруповання військ «Дніпр» Сили оборони України уразили ешелон на наливній естакаді нафтобази «Гвардійське» в тимчасово окупованому українському Криму. Крім того, на Оріхівському напрямку уражено розташування ремонтного підрозділу окупантів у районі населеного пункту Гірне на тимчасово окупованій Донеччині.
На сайті «Армія Плюс» оновили онлайн-тест, який допоможе військовослужбовцям перевірити можливість зміни місця служби ще до подання рапорту. Як повідомляють у Міноборони, тест враховує випадки як переведення між частинами всередині Збройних сил України і Національної гвардії, так і міжвідомчі, між ЗСУ та Нацгвардії. Щоб отримати результат, достатньо відповісти на кілька простих запитань. Якщо переведення можливе, тест підкаже подальші кроки. Якщо ні, пояснить причину. Оновлений тест допомагає військовослужбовцям не витрачати час на рапорт, який не може бути погоджений, надаючи чіткі та персоналізовані рекомендації. Також оновлено відеоінструкції, покрокові пояснення подання рапорту та поради, як уникнути відмови через помилки в документах. Окремо для переведення із ЗСУ та окремо для переведень із Національної гвардії України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.